Ця школа у Глухові була фактично готова до початку нового року, та вранці 30 серпня росіяни вгатили сюди трьома кабами.
На момент удару, у кращих традиціях, мабуть, Російської Федерації, о 4 ранку у нас був приліт. На території знаходився сторож, він ніс чергування в укритті. Залишився сторож живий, пошкоджена повністю споруда, приліт у актову залу, приліт у спортивну залу. Ну,
Це прямі попадання все було, так?
да, пряме попадання.
Що зараз? Прийшли на роботу, ви що робите?
Ну що, організовуємо прибирання території, дуже багато скла, багато безпосередньо меблів пошкоджено. Ну, врятуємо, що можна врятувати. Часто взагалі по громаді відбуваються вибухи. І працювати планували початок навчального року дистанційно.
Але вчителі, мабуть, ходили б.
Ходили, звичайно, класи, готували все, що потрібно, що стосується дидактики, що стосується оформлення класних кімнат, тому що всі з святковим настроєм готувалися до початку навчального року. Я хочу сказати, що наша школа дає ще прихисток інклюзивному центру, інклюзивно-ресурсному центру, і частина відведена саме для цієї безпосередньо організації. І дуже багато дітей перебувають з батьками на транспорті, тому що дітки обмежені у пересуванні. Ну і в нашому закладі 13 осіб з обмеженими освітніми потребами навчалося. Тому, ну, да, якщо можна сказати так, що немає навчального процесу, ще не встиг розпочатися, то життя, звичайно, воно дорожче, ніж будівля. Це однозначно.
Учителі нині рятують те, що вціліло, хоча насправді вцілілого тут мало. Дах, стіни, перекриття, меблі – все потрощене.
Ціль ворога була – це дійсно школа, початкова школа. Її ніяким чином не можна там ідентифікувати як якийсь воєнний об'єкт. Це просто початкова школа. Так просто нас вороги привітали наших дітей з 1 вересня. Тому дійсно там руйнування значні, повністю дах, плюс десь процентів 30 самої будівлі, тобто стіни там, вже я не кажу про пошкодження, які всередині. А допомога в нас вже, в принципі, відпрацьована система допомоги цим людям, тому в нас працюють там зараз 3 бригади, де видаються якісь такі, ну, Для негайного якогось ремонту з нашого матеріального резерву, тобто OSB або плівка, якась ще інші якісь речі. Плюс ми допомагаємо людям, ну, є люди похилого віку, щоб прибрати якісь там сміття, які після обстрілу. Тому працюють наші комунальні підприємства, працюють наші ДФТГ, наші працівники, і я сьогодні їм всім дякую. Досить гарна школа, там ще був інклюзивний центр, де ми працювали з дітками з особливими потребами. Він був не тільки для нашої громади, сусідні громади туди своїх діток звозили. Ну, там був зроблений дуже гарний ремонт. Там зараз є гарне укриття, і воно буде, ну, як укриття воно буде працювати, а для того, щоб зараз, ну, нам самим для себе, ну, хоча б так, що ми будемо робити з цією будівлею, як на зараз. Ну, хотілося би ту частину, яку можна, ну, щоб вона залишилася, залишити, тобто відремонтувати хоча б кришу. Там, де мова йде не тільки по кришу, а йде вже про руйнування там і перекриття, і там інші вже конструкції, то там вже ми будемо тоді разом з будівельниками, ну, який там об'єм робіт і що там можна зробити.
І хоча основний удар прийшовся саме на школу, вибуховою хвилею пошкодило навколо багатоповерхівки.
Сам удар я не почул, я спал, блин. Проснулся от удара. Сразу на бок упал с дивана, блин, и лежал под диваном. Потом стекло... Нет, уже стекло посыпалось. Потом проснулся, начал стекло вытаскивать из себя, блин.
Угу. Поранились, так?
Да, он. Нога тут, бок, да.
Ноги. Угу.
Все побило стеклом. Да, машина там.
Що, багато, в багатьох квартири пошкоджені?
А вы посмотрите, в багатьох или нет. По-моему, блин, тут сильно много.
Пошкоджень багато, да, повилітали вікна на балконах.
Чули сам цей удар?
Да, чули те саме в началі п'ятого, так аж з кроваті підкинуло. О, хоча там ну, далеко від цього місця, на Усовці.
Що в основному пошкоджено?
Ну, вікна, двері, о, балкони, лоджії, все побите, рами побиті. Ну, багато. Частний підприємець, да. Люди звертаються, що ну, як старі клієнти, так сказати.
Телефонують, щоб допомогли. Ну, кого там, ну, повигинало, ну, рами потріскалися, полопалися, там вікна, двері не закриваються, так.
Участилися обстріли по Глухову?
Та це не то слово, це місяць так взагалі, оце, ну, каже, ну, считай, що кожен день.
До лікарні звернулася за допомогою 77-річна жителька Глухова. У неї різані рани від скла.
Багато пошкоджено, і двері, і, господи, і окна, і все повилітало.
Угу.
Уже не хочеться навіть розмовляти.
Щось поремонтували чи дали вам плитку, ОСБ там?
Дали плитку, дали вон ТВП, тільки ляпайте і ляпайте.
Угу.
І ділайте. О, красота ще буде. Ой.
А ви були вдома, коли удар стався?
Ага, такий удар, що в голові закрутилося, була у залі, а стала, опинилася як у прихожій. Даже не знаю, хто мене туди пересадив.
Ого.
Хто мене пересадив, не знаю.
Відкинуло так, да?
Ага.
Не поранилися?
Ні, не поранились нічого, слава Богу. Ну, напугалися дуже страшно.
Сьогодні в місті Глухів ми надаємо мешканцям матеріали для екстреного ремонту пошкодженого житла, а саме це тарпаулін, плівку та ОСБ. Звернулося вже понад 100 домогосподарств.
Що в основному пошкоджено тут в людей, з якими запитом йдуть?
У людей пошкоджені вікна, балконні блоки, вибиті двері. Здебільшого з такими запитами звертається населення. На місці працював психолог, на місці працював кейс-менеджер, які консультували людей з соціальних питань і надавали першу психологічну допомогу постраждалим особам.